Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта з майстерні 7 Wild. Дуже красива карта. Цей розробник вже нам хороші карти вже розробляв, які є в Counter-Strike 2 у нас. Це Palais карта. От, і тепер нова його карта робота. Ми можемо подивитися, як вона в нас виглядає. Давайте зайдемо за контртерористів. І я її вам покажу поближче, як вона виглядає.
Move it, move it.
Отак контртерористи виходять. Тут ми бачимо такий грузовичок. Вода така. От, і сюди ми заручників приводимо. Тут якраз де є світло, зразу переходимо і ми можемо вже привести заручників. У нас є дві дороги. Сюди є дорожка, сюди є дорога така і сюди. Давайте по порядку пройдемося по цим дорогам і покажу, як виглядає ця карта красиво. Я думаю, що ця карта вже буде у нас в Counter-Strike 2, тому хочу вам її показати. Досить така цікава. Ну, бачите, навіть отак можна собі заскакнути і тут чекати, поки заручників приведуть. Багато тут буде секретів на карті цікавих, я вам покажу її буде по порядку. І в кінці досить ще цікаве, щось покажу, то додивляйтеся до кінця, щоб побачити цікаве на цій карті момент. От, можемо отак іти понизу. Бачите, там вже є видно одного вже із заручників, а один отут внизу буде заручники. Давайте ще показую, як ще можна тут йти. Отак вверх. І тут ще є такий водоспад красивий у нас. Кажуть розробники цієї карти, що ще вона до кінця не зроблена, але я бачу дуже багато вже всього красиво зроблено. Я думаю, що це вже майже кінець. Ну, зроблено до кінця вже карта. Отак виглядає ця карта, ще сюди можна зіскакнути. Бачите? Тут вода є така. Тут такі скелі. Ну, сюди вниз не можна стрибати, бо можна впасти. І можна по краю скелі йти. Це якщо ми будемо йти, от оцей у нас є оця дорога. Бачите, це інша дорога. Ми йшли по крайній дорозі, а це по середній дорозі. Можемо йти, то воно отак виходить.
Так виглядає. Тут йде вниз, показується стрілочка, що ми маємо сюди йти. Тут ще нижче йде. Тут, бачите, показують такі знаки, щоб ми розуміли, куди нам йти, в якому напрямку. От. От. Одне із місць, що я вам хотів показати ще сюди. Це в кінці гри я десь покажу. От, бачите, ще можна оця третя доріжка, по якій можна йти. Покажу цікаві моменти, бо ми казали про капкан, що має бути Danger Zone або небезпечній зоні. До речі, цю би карту я переклав як Дикий край. Така би була би українська цікава назва, якби я перекладав її. Ну, тут теж є така калюшка. Вогонь. Що цікаво, цей вогонь не пече. Це добре. Бо як швидко біжиш, можеш це. Сюди можна заскакнути, але треба чиїсь допомога, щоб наверх. Давайте понизу ще пройдемося, покажу, як вам можна понизу сюди пройтися. Дуже краєвиди гарні, гори. Тут видно щось ще там, якийсь будиночок вдалині. От отак виглядає. Тут ще можна вийти ще сюди, от таким чином. О, отак. Тут теж капкани стоять отакі. Крім капканів, ще щось цікаве вам покажу на цій карті, що є. Ще отаке можна. Патрони, бачите, чуєте, які звуки є. От. Отакий знак цікавий є. Ми вже бачили десь в ігрі його. От. Отак виглядає тут. Тут вогонь не горить. Так чубчик цієї гори виглядає, самий верх. Бачите, тут видно той будиночок, що я вам казав в самому кінці. Сюди вже не можеш пройти далі. Давайте один із секретиків, які тут можна цікавих. От як ми підходимо до цього і нажимаємо на Е.
Do not touch our hostages. No.
Бачите, як він з нами розмовляє. Цікаво вони придумали. От. І отут заручник є, ось як сюди, отакий, як ми заходимо, контейнер, то є заручник. Один із заручників вон тут сидить.
Ми його можемо брати. Вони появляються на карті в різних місцях, я так розумію. Але оцей, що тут є заручник, то він постійно тут є. От. Ще цікавий момент тут на карті бачимо розтяжка. От, як ми проходимо, чуєте звук? Бачите? От. І тут ще є таке ще щось цікаве, що тут є секретна кімната. Можливо, якось зроблять, що її можна буде відкривати. Бачите, є тут ключик. От. Тут такий заручник іде. Я ще цікаві моменти вам покажу, але трошки пізніше. Давайте ще подивимося карту цю цікаву, як вона виглядає. О, теж цей знак. Тут ми вже були сюди вниз. Я вам показую, що сюди вниз можна йти. А сюди ми не сходили. Вон так можна йти, бачите? Таким чином ми отак виходимо. Так, ми сюди йшли. Давайте ще якісь секретики я вам покажу цікаві. Що ще у нас є на цій карті? Дуже мені ця карта сподобалася. Так, ага, ми сюди можемо зайти. Ще я вам покажу, як вийти можна, якими способами. Ось сюди ще є такий захід, сюди. Отак, це я вже показував цей вихід. І оцей, що у нас розтяжка є, ще вихід є. Отак можна вийти, бачите? А он тут той заручник ще інший. От. Давайте ще покажу, які цікаві є ще моменти тут. А тут можемо на E нажимати. Дивіться. Бачите, які є моменти цікаві. От, можливо, якось можна буде потім тут цей ключ. Але як, це ще не знаю. Напевно, вони ще мають щось доробити. Ви мені напишете потім, як вже дороблять цю карту, напишете, як там можна буде ту кімнату секретно відкрити. Отака цікава у нас карта є. Якщо вона вам сподобалася, ставте лайки, але ще ми не закінчуємо. Я хочу показати останній вам секретик на цій карті.
Зараз до нього добіжимо. Я думаю, дуже гарна карта. Мені вона дуже подобається. Так як його карта вже є, Палей, у нас, тоді, я думаю, і оця карта у нас появиться. Давайте зайдемо от сюди. Ми йдемо до капкана. Покажу капкан. Ставте лайки, підписуйтеся. Рекомендуйте своїм друзям це відео, щоб вони теж його дивилися. І щоб підписувалися. Пишіть якісь відгуки свої на рахунок цієї карти. Буду радий вас бачити на наступних картах, щоб ви заходили і щось відписували. Всім па-па і до зустрічі. Показую це, що отакий у нас кінець.